Край далекий кличе і чуже тепло, обніму обличчя, втомлене чоло. Будеш ти далеко рахувати дні, зустрічати легко, проводжати ні. Ангел-охоронець, не лиши його, ангел-охоронець, збережи вогонь, ангел-охоронець, так тебе молю. Хай він зі мною.
И теперь все снимают.
Люблю.
Еще водички не принесли.
Спасибо. Поехали.
Хай Господь помагає.
Мітить серця стук, ти йдеш в нікуди, ти уже не тут. Вечір затихає, промовляє ніч, як лишити знаю, як забути ні. Ангел-охоронець, не лиши його, ангел-охоронець, збережи вогонь, ангел-охоронець.
Лисички и Ларисочки, огромное спасибо.
Короче, волонтеры сделали ці пирожки.
Такими пирожками не похудеешь.
Нет, самое главное, что о нас помнят, Что вы приезжаете.
Вкусно.
Это даже не то, что вы привозите, а просто то, что вы приезжаете, и мы понимаем, что люди о нас помнят. Огромнейшее вам спасибо, просто всем.
Так, разгружаемся.
Володь, и там же ты помнишь, еще куда-то должны заехать.
Сразу, чтобы он попал в бои.
Вот такой он и хотел.
Да.
Український. Правда, він вже сало, часник, цибуля. Оце дітки збирали гроші, купили вам. Передаю.
Я з Теремков.
Так что вдвойне приятнее будет.
Да, я з Теремков. Старый. Привет, детки.
Спасибо, да? Вид?
Куда можно перейти?
Ну тут біля штаба привезли волонтери.
А ну-ка, пригощайтесь.
Передасте, що тьотя Алі, що добре.
Добре.
Салямі Верест з Хмельницького.
Домашнє.
Печиво домашнє, найсмачніше для найкращих.
Ага, класно. Так, кино есть. Что там? Сейчас, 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 сейчас.
Здоров'я вам, міцності українського духу і повертайтесь, бо чекаємо вас дуже-дуже. Дякую. Кланяюсь до землі. Це від громади міста Березань, що на Київщині, та мого друга Павленка Олександра, він депутат облради.
Так, і це письмо передавала, ну, почитай, що це. Добрий день, солдати, тобі. Так, і тут іконка.
Іконка, я бачу. Іконка.
Така іконка.
Що?
П'ятий А.
І зараз я кабель
А, да.
Дивіться, діти говорили про те, що ви їхні захисники, а вони ваші янголи-охоронці. Вам ці малюнки, хай, щоб вони вас берегли.
Спасибо. Спасибо.
Там, дивіться, є дитячі письма, діти писали.
Всередині підписали, бо є снаружи, є всередині. Оце ось є.
О, 25-й батальон, так. Занеси, пожалуйста.
Підписаний є. А, дорогому бойцю.
Пошли, занесем.
А, ну, покажись, какой ты красивый.
Це в БРДМ повіш.
Вот еще 25-й батальон, туда же. Не-не-не, не туда.
Со смайликами щось цікаве.
Возьми писем побольше почитаємо.
Це ж теж, щоб почитати. Що нам діти пишуть. Буду брати ті, що підписати.
Це посередині.
Ні, вони всередині підписані. Ну, краще, коли воно снаружи. Добре, підемо далі воювати.
124.
Зверху добре, на точних не дуже. Якщо
Дорогие наши, вам большое спасибо, что вы не забываете о нас, о наших бойцах. Помогаете, чем можете. В первую очередь вы дарите нам уверенность, что мы не забыты, что мы не зря находимся на этой линии огня, на передовой, что мы защищаем Украину и решаем не какие-то там высшие материи, а просто решаем обычные человеческие потребности, интересы, которые стоят здесь. От лица руководства, от всех бойцов 25-го батальона большое вам спасибо.
Спасибо вам.
Вам спасибо огромное.
А туда же оператор смотрит. Да, мы здесь.
Он сказал, поехали.
Все, вам щасливо, почекай. Вам щасливо доїхати.
Спасибо.
Да ми їх ми ж їх сопровождаємо.
Дома вітання. Ну, а ми поки тут.
Ну,
Добренько.
З хлопцями побудемо.
бережіть себе.
Ми їх ще ж трохи сопровождаємо і да, тоді вже там вертаємося, бо нам ще треба
Спасибо. Сопровождаєте ще, да?
Це точно 1+1
їхати там
Ну давай, давай,
буде.
по ділам.
Савулька. Ну, короче, на зв'язку будемо.
Да.
Да.
Ми ж тут.